Він зупинив сонце і надав руху землі. Ці слова висічені на пам'ятнику великому астрономові, який довів, що Земля – це не центр світобудови, а всього лише планета, що обертається навколо Сонця. Геліоцентрична система світу Миколи Коперника – одне з найбільш відкриттів, які коли-небудь здійснювалися людством. Микола Коперник народився в тисяча чотириста сімдесят третьому році в польському місті Торунь. Хлопчикові ледь виповнилось десять років, коли в місті почалась епідемія чуми, що позбавила його батька. Турботу про дитину взяв на себе його дядько, канонік Лукаш Веченроде. Людина владна і похмура, він, проте, тим не менше любив свого племінника і навіть балував його. Завдяки дядькові Микола одержав освіту в Краківському університеті, а потім відправився в Італію вивчати канонічне право. В Італії, яка на той час переживала розквіт епохи Відродження, Коперник прожив десять років. Він захоплено вивчав живопис, математику, астрономію, філософію, все, крім канонічного права, яке його зовсім не цікавило. Рік за роком він відтягував повернення на батьківщину, переїжджаючи спочатку в Рим, потім в Падую і Феррари. Щоб не повертатися додому, Коперник записався на медичний факультет і неочікувано для себе захопився медициною. Він ретельно відвідує лекції, старанно вивчає підручники і навіть відвідує анатомічний театр, що було суворо заборонено особам духовного звання. До цього часу Микола за протекцією дядька вже був заочно затверджений в сані каноніка. Тут же в Італії астроном Доменіко Марія Навара познайомив Коперника з астрономією. Таємниці небесних світил так захопили молодого каноніка, що все своє життя він займався вивченням зоряного неба. В тисяча п'ятсот третьому році Микола Копернік нарешті повернувся в Польщу. Жив спочатку в Лізбарке, а потім одержав посаду каноніка в рибальському містечку Фромборк. Тут він попросив капітул відвести йому житло в одній із веж, щоб мати можливість спостерігати за рухом світил. У цій вежі він прожив цілих тридцять років.
Туманне небо над затокою Вісли не йшло ні в яке порівняння з південним небом Італії, але Коперник терпляче чекав ясної погоди. Астроном не прагнув відкрити нові планети або зірки, він шукав лише підтвердження своєї теорії. Геоцентрична система світу, запропонована ще давногрецьким ученим Птолемеєм, невірна. Птолемей вважав, що Земля – центр світобудови, а Сонце і планети обертаються навколо неї. Коперник після багаторічних спостережень за рухом небесних тіл не тільки дійшов висновку, але й довів, що Земля обертається навколо своєї осі, місяць навколо Землі, а Земля і інші планети обертаються навколо Сонця. Сьогодні про це знає кожен школяр, але п'ять століть тому це твердження було подібне бомбі, підкладеної під фундамент християнської віри. В тисяча п'ятсот шістнадцятому році Коперник вперше виклав своє вчення в книзі під назвою «Малий коментар». Дивно, але католицька церква, яка зазвичай нещадно розправлялася з єретиками, цього разу зробила непрощену помилку. У Джордано Бруно забрали життя, у Галілея честь, а Коперніку навіть не погрожували. Його геліоцентрична система зводила Землю, що вважалася центром світобудови, до статусу всього лише однієї із планет. Але інквізиція спохватилася і заборонила праці Коперника тільки через вісімдесят років, коли Велика Єресь вже поширилася світом. Великий астроном тим часом продовжував свої спостереження і працював над математичними доказами своєї теорії. В тисяча п'ятсот шістнадцятому році його обрали на посаду керуючого володіннями капітулу в двох округах – Ольштинському та Пененджському. Час був тривожний, йшла війна з хрестоносцями. У розпал воєнних дій Коперник зовсім раптово виявився єдиним членом капітулу в Ольштині і змушений був прийняти командування над ольштинським гарнізоном. Вчений затворник зумів так організувати оборону містечка, що ворог, який значно перевищує числом захисників, був змушений відступити. В тисяча п'ятсот тридцять третьому році, коли Копернику виповнилось шістдесят років, він прочитав у Римі серію лекцій, у яких ознайомив слухачів з основами своєї теорії. До цього часу він уже закінчив розрахунки і навіть написав рукопис своєї книги про обертання небесних сфер. Але з публікацією не поспішав, побоюючись непорозуміння з боку вчених і переслідування з боку церкви.
Учений зважився обнародувати свою працю лише через десять років. Твір Миколи Коперника побачив світ двадцять першого травня тисяча п'ятсот сорок третього року. Але через три дні великого астронома не стало. Історія не зберегла пам'яті про місце поховання Коперника, але нащадкам залишилася книга великого астронома, залишилася розроблена їм теорія будови світу, залишалося і його наукове кредо – прагнення вченого – це пошук у всьому правди.